Дійсно, дійсно, поки для нас гравець загадка, тому будемо за ним спостерігати і надалі. Така, <laughs> такий скрутик у нас був, Кисілюк. Рудницький. Вау, як ж потужно пробиває. Ну, Андрій Сергійович, що ви можете сказати про Миколу Руд? Нове обличчя, так, ми бачимо у епіцентра Ніколай Пенча.
Так.
Ось, Андрій Сергійович, що ви можете сказати? Ось, Андрій Сергійович, а ось у вас була можливість, наприклад, взяти свою команду легіонерів, чи ви все ж таки не розглядали такої?
Всі його поздоровили з цим. І це ніяк не вплинуло на його гру в тренуваннях і намагається завжди бути на максимумі.
Ну, і ви Так, ну це дуже здорово. Що дійсно, коли є бажання, то і я певний, що і все обов'язково залишити Маріуша, тому що, ну, непогано він роботу провів, завершили чемпіонат і визначились по місцях призери.
А, так. Ну, я негативно ставлюся
У нас попереду Микола Рудницький є на подачі, Євстратов допасовує на Кисілюка, Євген. Мені здається, що от ми говорили так з вами перед матчем, що епіцентр, ну, вони взагалі досить таки...
гравців національної збірної.
Так, так.
Але блок чи ні, і оприділили за, за трансляцією.
А, <laughs> ну, ні, дійсно, класно Максим відіграв оглядки, можна сказати.
Так, саме так.
Так, Пенчев на подачі, Куранов на Луба, на Луба!
Так, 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 так.
Угу.
Баркомом, звісно, їм допомогло. І гадаю,
Так, ну і звичайно, бачите, так доля зіграла, що Барком і епіцентр тоді в півфіналі зійшлися.
так.
Блок житомирян працює, Раїч, Хваста на місці, і прийоми, Євстратов на Кисілюка, і ось Євген дуже розумно зіграв в цьому моменті, я помиляюсь.
Не буду стверджувати, бо
Так, ну, щось сьогодні складнувато, відверто кажучи, Пенчев пробитися через Житомирський блок, і Куранов продовжує подавати. Кисілюк, Євстратов допасовує на Пенчева, Пенчев, ще Бондар. Пенчев класно в захисті, Євстратов на Кисілюка, і Кисілюк також досить неприємна у нього подача. І, до речі, я вам скажу, що стабілізувалася подача Макс Бондар на завершенні. Класно Раїч грає у захисті, Євстратов на Кисілюка, і Кисілюк. Взаємодія зв'язуючого та догравальника. Ух, який класний м'яч, дістають житомиряни.
і
Давати в складі Житичева Брова приймає досить таки непросту подачу. Раїч. Непогано. Це, гадаю, буде дуже е, швидко і якісно вирішена. Так, наразі у нас Житомир і...
сила. А ось їм в страшних снах.
Раїч!
<laughs> Так, це дійсно було. Юрій за рахунок
І надалі, але ми бачимо, що дійсно працелюбство, так, та жага ось до волейболу.
цю перевагу досить швидко нівелюють.
І ви подивіться. Друзі,
Що робити, як робити.
так, ну ось якраз таки знову ж таки шанс на атаку і...
А ось Максим Дрозд.
І Лубан тілом. Хороша подача. Киселюк на прийомі, Киселюк на завершенні. І саме є. Ну що ж, Андрій Сергійович, як думаєте, нав'яже боротьбу ще Житомир? Буде ще один шанс на атаку у епіцентру. І пайп! Вау! Як же ж...
Від Миколи Рудницького.
<laughs> Так, вибитий прийом і шанс на брейковий пойнт для житомирян. І ось тут початок у виконанні обох команд. Бондар, Фомін відмінно на прийомі. Євстратов на Остапенка. І...
Команди рівно йдуть.
Ну що ж, і у нас Фомін відмінно на прийомі. Євстратов допасовує на Пенчева і Пенчев. Ми зараз подивимось, можливо, Володимир Остапенко щось змінить на своїй подачі. Селюк на місці. Євстратов на Райча, і Райч розстрілює Миколу Кура.
І приносити користь команді саме як тренер.
Зрозуміло.
Замін. І ну,
Що?
захист від Діденка.
Томін. Ай-яй-яй-яй-яй. Прикро. Томира на подачі. Фомін. Діденко на Томіна і Юрій Томи. Пенчев подає.
Це такий трошки лайт
Який зараз був на ваших екранах. І також Олександр Коваль, представник, який грав попередній сезон у Баркомі.
впродовж сезону минулого. Щодо Коваля, це досить такий е-